Всім привіт, глядачі телеканалу 6соток. З вами програма «Зроби сам», я її ведучий Влад. І сьогодні ми поговоримо про дуже розповсюджені речі, а точніше процеси, які виникають не тільки у заміському житті, в будинку, наприклад, де є потреба працювати різними інструментами в гаражі, в сараї або ж там біля будинку, але і у квартирі, тому що сьогодні ми поговоримо про сверління. Сверління сверлом, в даному випадку по дереву. Будемо розмовляти про цей процес та як його робити так, щоб це було правильно і не шкодило тому об'єкту, який ви сверлите. Що ж, для початку хочу показати вам два, ну, начебто одинакових, але різних сверла. Дивіться, ось є ось таке сверло з гострим кінцем, є з тупеньким кінцем. Звичайно, у них різна мета насправді, але у світі того, що ми збираємось зараз робити і які ситуації вирішувати, будемо працювати ними так, як я зараз покажу. І перший такий дуже важливий момент, який виникає під час сверління дерева, я зараз його продемонструю вам. Наприклад, ви можете зараз наглядно дивитись навіть цей прикол. Наприклад, ви щось сверлите, і що у вас з іншої сторони виходить? Оп! Дивіться, полізли щепки. Ну, а якщо ви сверлите щось важливе, наприклад, або щось двостороннє, або це стіл, який, ну, не хочеться, щоб з внутрішньої сторони ось таке там було. Ну, якось неприємно, погодьтеся. А така ситуація дуже розповсюджена, дуже часто люди сверлять і ось з цим, ну, якби змирюються, ну, то все вже хай буде, воно якби на роботу не впливає, але впливає на якість, на те, як воно виглядає, та й взагалі, якби, ну, такі, от, вже получилось, так получилось. Я зараз розповім, як цього уникнути. Ну, по-перше, можна це і звичайним сверлом зробити, те, що я зараз буду робити, але простіше буде, якщо буде сверло ось таке з гострим кінцем. Зараз я покажу.
Що я маю на увазі? Що можна, на якому етапі потрібно зупинитись, а потім що зробити? Ось дивіться, я роблю новий отвір. Десь давайте ось тут. Ось тут з краєчку зараз буде тут отвір. Взагалі, під час таких процесів краще не спішити. Не поспішати, робити все потихесеньку. Ось дивіться, я зараз досить повільно роблю, нікуди не спішу. І чекаю момента, коли цей гострий кінець в мене з'явиться. Ось, я побачив вже, ось він. Я сподіваюся, що вам також його видно. Кінчик вже з'явився, і дивіться, ще не встигли ось ці всі щепки з'явитися. Я просто витягую і в обратному напрямку просверлюю. Чик. Дивіться, який у мене гарнесенький вийшов отвір. Ось у цьому місці. Ось я вам покажу, де я сверлив. Ось тут. Ніякі щепки не повідскочували і усе досить якісно. Це ж можна зробити і зі звичайним сверлом. Ну, наприклад, давайте спробуємо це зробити. Це буде важче зробити, тому що, ну, так ми побачили, де виліз гострий кінчик. А коли гострий кінчик не буде вилазити, потрібно ловити момент. І зараз ми його спробуємо зловити. Ось тут зараз буде отвір у мене. Я починаю. Спочатку я так впевнено піду зараз. І коли буду підходити до краю отвору. Тобто у цьому процесі потрібно слідкувати за ось цією поверхнею обратною, тому що якщо прозіваємо, то все, вже буде непоправимий результат. Аж самому страшно, чесно говорячи, щоб воно зараз не вилізло так різко і не було непоправимого результату. Там вже майже-майже. Потрохи, потрохи йдемо. Оп! Дивіться, тільки воно появилося наше сверло. Тобто і без гострого кінця ось цього можна помітити, коли воно починає тільки вилазити. Але для цього потрібно максимально не спішити. Зараз я в зворотньому напрямку просто просверлюю ось тут. І все. І отримую гарнесенький отвір без ось такого результату. Тобто ось це перший отвір, який ми робили. Дивіться, скільки щепок звідси повідставало, і ще й воно ще й залишилось ось таке ось все відколююче. А ось тут у нас так, трішечки-трішечки, як і у звичайного отвору, завжди якісь, якщо це дерево, залишаються такі заусениці. Але тут їх просто мінімум. Просто мінімум. І отвір виявився досить якісним. Та головне, що він прослугує довго, і головне, що виглядає він дуже презентабельно. Але не у кожній ситуації можна ось так підлізти до зворотньої сторони. Наприклад, якщо це тісний стіл, де ми просто шуруповертом не зможемо підлізти або дрелю тільки ось в одному напрямку. Є ще один спосіб, як запобігти ось такому щепкоутворюванню на зворотній стороні. Потрібно взяти просто якийсь брусочок або якусь фанеру, підложити під низ. Звичайно, потрібно чимось зафіксувати, або щоб хтось там тримав досить сильно з іншої сторони. Давайте для наглядності я зараз приблизно точку поставлю, де я планую сверлити, ось десь тут. І ми зараз тут будемо дивитись, чи буде щепа з цієї сторони. Ну і це десь ось приблизно ось тут. Ну там плюс-мінус, тобто десь у цьому районі, у цій області зараз буде виконуватись сверління. Я досить плотно зараз придавлюю. Насправді потрібно досить сильно придавити, тому що сверло має таку якби дію підіймати ось верхню частину за рахунок спіралі. Ну і підкладую під низ ось так дощечку. Ну і саме головне правило – не поспішати. І давайте подивимось. Ну ось у нас ця точка була, так, я трішечки з боку неї пішов. Як ви бачите, щепки мінімальні. І ось такі ось, та які мінімальні, їх майже немає. Тобто досить якісний отвір без ось цього тюльпану із щепок, що з однієї сторони, що з іншої, дуже якісний отвір. Ну а ви не перемикайтеся, зараз я вам розповім про те, як реанімувати досить розповсюджену ситуацію. Я сподіваюся, що ви знаєте, що це таке. Це досить розповсюджений вид, ну, напевно, саморізу, який називається конфірмат. Ось такими конфірматами зазвичай збирають меблі, скручують між собою різні їхні частини. У них досить широка різьба та, як зазвичай, шляпка йде під шестигранник. Ось різних розмірів. І Нерідко стається така біда, що він прокручується, і якась частина певної мебелі залишається незафіксованою. Тому зараз я покажу, як виправити цю ситуацію. Декілька способів є, насправді він не один і не два, їх навіть більше. І я ще й не всі способи покажу, тому що просто деякі не встигну навіть показати. І почнемо з першого. Давайте, наприклад, я зараз насверлю отворів одразу під ці конфірмати. І потім позлизую різьбу спеціально, щоб вони прокручувались, і ми подивимось, що буде потім. Зараз я ось порозмічаю, де будуть у нас отвори, щоб було видно. Будемо робити 5 отворів. Ось, наприклад, перший, другий, третій, четвертий і п'ятий отвір. 5 отворів зараз зроблю. Ну і робимо ситуацію, що це дві поверхні. Ця поверхня прижимається до оцієї поверхні. Давайте сверлити. Поки що я тільки просверлив. Тепер потрібно це все зробити так, змоделювати ситуацію, наче вони всі позлизувались і вони прокручуються. Так, ну для зручності я позначив ось перший, другий, третій, четвертий та п'ятий отвори. І зараз будемо по черзі демонструвати різні способи, як реанімувати зірвану різьбу. Ну, наприклад, давайте я вам покажу перший отвір. Покажу, що там вже зірвано все. Ось воно прижало. А далі оп, і все. І вже злизане. Зірвана різьба. Звичайно, воно якби, ну, трішечки тримається, але ось воно ось таке розболтане все, бачите? Воно все хитається, а це у якийсь момент може зіграти з вами дуже погану історію. Тому що якщо з'єднання повинно бути досить щільне, а воно не буде щільним, буде стол або хитатись, наприклад, або стілець, або ще щось, тому або полка під нагрузкою буде просідати. Ну, це погана історія. Що вам потрібно знати? Це те, що є конфірмати різного діаметру різьби, напевне, та різної довжини. Наприклад, ось цей конфірмат, ну, явно видно, що він і вужчий, і коротший. Я не буду вдаватися до подробиць з розмірами, зі стандартами, вони там є якісь стандарти цих конфірматів, якби шаблони такі цих розмірів. Просто є вужчий, коротший, довший, товщий. Тому перший метод, тут зразу два методи в одному. Потрібно взяти конфірмат з більшою різьбою, що в нас є.
Це перший метод. А другий метод — просто можна взяти довший конфірмат. І тоді не обов'язково брати з товщою різьбою. Але я знайшов тільки ось такий і з товщою різьбою, з більшою точніше, і довший. Тому зараз покажу зразу, як так зробити. І для цього нам потрібно, звичайно, просверлити більший отвір, тому що якби глибина у нас тепер збільшиться. Просто просверлюємо далі. Далі просверлюємо отвір. Ну, в даному випадку прийдеться просверлити наскрізь. Зазвичай у якоїсь мебелі, ну, якби, якщо це йде стіна, то якби там безкінечно можна сверлити по порівнянню з такою довжиною. Тому зараз можна ось так закрутити його. Всього лише потрібно підібрати таке сверло, щоб воно по діаметру було трішечки менше, ніж цей конфірмат, а точніше приблизно як ось цей конфірмат. Тобто ви ж розумієте, так, що старий конфірмат у нас був досюди, і тут у нас злизана різьба. А ми зараз просверлили ще далі, і цей конфірмат він буде триматися за рахунок ось цієї зони. Тому туди ми зараз вкрутимо. Добре йшло, поки злизана була різьба, а зараз пішло тугенько. І він навіть почав вилазити. І зараз досить ого, нормально. Ну, тобто, звичайно, якщо я зараз зусилля значні прикладу сюди, то воно може пролизатися, але <laughs> мені здається, навіть зусиль може не хватити. Ось це вже добре з'єднання. Тобто ось такий перший метод, як врятувати зірвану різьбу, це просто взяти товщий конфірмат або ж просто довший конфірмат. Давайте перейдемо до другого способу. Другий отвір я закручую. Так, пішло добре, добре, тому що ось тут не зірвана різьба. Але трішечки провернув і ось і все. Вона вже зірвана. Бачите, прокручується. І все, не закручується далі. Другий метод заключається в тому, щоб взяти звичайний саморіз, який буде трішечки довший, ніж наш конфірмат, тому що ми його будемо вкручувати просто далі у зону, яка йде під старою різьбою конфірмата. Просто вкручуємо саморіз. Звичайно, що у нас там вже закінчилася поверхня. Але якщо, нагадаю, це буде якась стіна, тобто тут буде товщини багато, і воно якби не буде ніде виглядувати. Але тримається дуже добре. А якщо у вас ще є заглушечки спеціальні для конфірматів, ось цих такі, які під колір поверхні, зазвичай йдуть під колір облицьовки, то ось ці заглушечки сюди також дуже добре стають. Тому тримайте вам другий метод.
Як врятувати такий отвір? Звичайно, це не конфірмат, але на крайняк або якійсь такій ситуації, коли срочно потрібно щось закрутити, піде і саморіз. Тим більш, що саморізи, вони дуже розповсюджені вдома. Якщо у вас є конфірмати, то саморізи 100% повинні бути. Наступні два методи я покажу одночасно, тому що для них потрібен час, щоб вони спрацювали. Для першого методу нам потрібен звичайний термоклей. Ну, звичайно ж, куди ж ми без термоклею. А для другого методу клей ПВА, та ви якби не думаєте, що це я така свиня, <laughs> то сижу з цими опілками. Вони насправді зараз і потрібні мені. Я їх не убираю з цього столу, не прибираю, тому що за допомогою ось цих опілок також можна врятувати цю ситуацію. Що потрібно зробити? Просто потрібно трішечки клею змішати з опілками, де і все. Ось так. Тут, як ви бачите, також в четвертому отворі вже злизаний цей отвір та його різьба. Ну і в п'ятому давайте продемонструю, що також тут злизане. Бачите, прокручується і в п'ятому отворі. Ну і залишається просто розмішати клей з опілками. Клей досить швидко застигне, десь хвилин за 10. І нам це все зіграє дуже на руку. Ну і тепер ось ці опілки з клеєм ми затрамбовуємо у четвертий отвір. Ось так плотненько. Головне, щоб вони були з клеєм ПВА. Звичайний клей, який дуже добре буде тримати. Ну і тепер потрібно закрутити туди конфірмат та трішки почекати, щоб там з'явилася заново різьба. Ось так. Ну і тепер залишається чекати. Але ми ж не будемо просто чекати. Зараз зразу вам покажемо і ще один метод, наприклад, з термоклеєм. Просто беремо ось туди, заливаємо термоклей, так, щоб там не було повітря. І також просто вкручуємо наш конфірмат туди обережненько, поки він ще не застиг. А термоклей застигає досить швидко. Якщо він застигне, тоді вже буде складно щось зробити. Так.
А потім воно все досить добре викрутиться. А поки ми чекаємо, щоб ось ці два конфірмати тут застигли, та те, в що вони вкручені, я покажу вам останній п'ятий спосіб, як врятувати зірвану різьбу. Нам потрібна всього лише ось така проволока. Насправді будь-яка, алюмінієва, стальна. Просто беремо пару шматочків, відкусуємо. Приблизно, ну навіть не по довжині конфірмата, а просто якісь пару шматочків, щоб різьба схоплювалася з ними. Я відкусю десь 5 шматочків, але це все залежить від того, наскільки у вас сильно ця різьба зірвалася. Наприклад, якщо у вас там отвір прямо роздовбався вже, ну тоді потрібно більше. Якщо досить буде декілька, ну тоді це все можна експериментально підбирати. Давайте одразу вам покажу, що тут різьба зірвана. Ось, дивіться. Тобто я кручу, воно прокручується, і різьба тут не працює. Але що буде, якщо додати сюди просто пару шматочків ось такої стальної проволоки? Один, другий. Ну і давайте третій ще додамо. Трішки його відкусю. Ось так. Ну і подивимось, чи зараз схопиться. Ого! Ого, дивіться. Ну, воно взагалі не прокручується. Тобто, дивіться, я ніякого люфту, так воно, ну, обертається навколо, навіть конфірмат не, трішки вже рухається, тільки що не рухався. Ну ось, дожимаю. Аж продавлюється. Тобто, дуже крепко. Метод реально спрацював. І насправді навіть і ніхто і не здогадається ніколи, що там щось було зірвано, і ви використовували такий метод. Тому п'ятий метод працює 100%, користуйтеся. Давайте я навіть покажу, що з проволочками сталося. Там, напевно, якісь сліди від різьби. Так, вони такі трішечки посічені, але вам, напевно, навіть не буде видно, тому що це досить мілкі насічки такі. Але головне, що вони фіксують. Досить часу пройшло для того, щоб ось все це схватилося. Термоклей та звичайний клей з опілками, зі стружкою від дерева. Давайте спробуємо викрутити. О, ну, там, де термоклей, прям... Ну, по-перше, воно йде досить туго, що свідчить про те, що це досить надійний метод. А по-друге, ніякого термоклею не залишилось на різьбі. І сам термоклей там досить міцно тримається, тобто він не викручується разом із конфірматом.
Так, тобто я бачу прям різьбу там. І я гадаю, що за рахунок того, що в отворі є якісь такі нерівня поверхня там усередині від різьби, воно там досить добре схватилося, та тепер воно там можна безкінечно туди закручувати. Давайте спробуємо другий відкрутити. Ну, також добре йде. Я бачу, що воно там застигло. І бачу, ну так, верхній шар трішечки тут і менше клею було, але я бачу, що там також є різьба. Тобто ми, ну, можна сказати, відновили тут різьбу. Якщо тут ми її зробили заново, то тут ми її прям відновили з того ж дерева, в яке ми вкручуємо. Ну, тобто давайте зараз спробуємо закрутити. Ого, тобто, ну там прям йде досить, досить добре. Ще складніше, ніж було просто, коли по дереву воно закручувалось. І зараз так, зараз прижимаю, що навіть складно провернути, аж тріщить. Ну, тобто, ніякого люфту, воно дуже добре та надійно скріпилося. Давайте викрутимо його. Ого! Метод працюючий, 100%. Давайте спробуємо тепер у цей отвір закрутити там, де був звичайний клей зі стружкою. Подивимося, як зафіксує такий відновлений отвір. Так, ну, крутиться легко. А далі складно. Ну, все, далі вже не йде. Також дуже надійний отвір. Я вам показував перед цим, що воно було розболтане все, не фіксувалося, а зараз воно зафіксоване. За рахунок ось цих ось опілок, стружка дерев'яна, як воно там правильно зветься, та звичайного клею, яким ми клеїмо папір. Що ж, сподіваюся, що ці поради вам будуть у нагоді, тим більше, що це дуже розповсюджені ситуації, коли зривається конфірмат, різьба в нього зривається, або ж коли при сверлінні ось так щепки тюльпаном вилазять, і є методи, які фіксять ці всі моменти, таке модне слово, які вирішують ці всі ситуації, та можна ще і врятувати ось такі зірвану різьбу в отворах. Тому користуйтеся цими порадами. Я нагадую, що ви дивилися програму «Зроби сам», я її ведучий Влад. Залишайтеся на телеканалі 6 соток. Бувайте!